Всім вітання. Сьогодні поговоримо про ще одне, точніше, ще одні містичні місця в нашій державі. Це так звані Лисі гори. Так. У нашій державі нараховується понад п'ятдесят різних географічних об'єктів з такою назвою, тобто Лиса Гора. Це і села, і окремі підняття, і урочища. Об'єднує їх одне. Споконвіку вони оповиті легендами і володіють якоюсь містичною силою. Здається, що саме провидіння створило тут якусь донині незрозумілу пересічній людині ауру, яка одним людям допомагає, а інших знищує. Цікаво, що люди віддавна відчували незвичність цих територій. І тому тут створювали всілякі такі об'єкти, які несли собі заряд або добра, або зла. Взяти хоча б, ну, може, літературно найвідомішу в Україні гору, яка е, знаходиться в Києві. Вона розташована на правому березі, високому, на правому високому березі річки Либідь, між Багриновою горою, Теличкою і Саперною Слобідкою. Археологи виявили тут святилища ще з часів трипільської культури. Оце ще одне підтвердження ось тієї тяглості нашої, восьмитисячної тяглості а української нації аж до трипільської цивілізації. За часів Київської держави тут теж розміщувалося святилище язичників. Воно і донині, до речі, там діє. Так. Навіть після того, як князь Володимир хрестив киян, ну, нині до цього дійства, як ви вже знаєте, намагаються примазатися і московити, але яке відношення цей акт мав до Москви? Ну, давайте, якщо ми, ну, у нас більше однієї клепки в голові, вони ставлять там йому пам'ятники хрестителі. Ну, яке він відношення мав до Московії, до цих угрофінів? Та ніякого відношення не мав.
Москва виникла більше через триста років, це тільки офіційно, офіційно, за тими переписаними сто разів так званими літописами московитами. Через триста років після цього. А вони ставлять йому в Москві грандіозний, величезний пам'ятник. Вони вважають, що чим більший цей пам'ятник поставлять, тим більше відношення він має до Москви. Отже, князь Володимир хрестив киян і українців, але не московитів. Це ж однозначно, це ну, всім відомо, здається. Але такий народ. От він на брехні, от заснований, він не може інакше існувати, якби, якщо в його основі не знаходиться брехня. Так. За часів Російської імперії у тисяча дев'ятсот шостому році на Лисій горі влада встановила шибеницю. Знайшли місце там, на якій страчували революціонерів. Тут же їх кат і закопував. Радянська влада продовжила відповідну експлуатацію диявольського в лапках місця, побудувавши тут підземний військовий завод. Прийшли німці і перетворили Лису гору на базу своїх знаменитих тигрів. Потім німці пішли і тут побудували ракетну базу. Так. Після цього встановили щогли, радіоантен і почали глушити так звані радіоголоси, тобто радіопередачі зарубіжних країн. Ну, вони ж правди бояться. Подивіться, це генетика московитів. Будь-яка правда повинна бути заглушена. Це їхня ментальність, це від них йшли оці всі глушилки, які стояли по всіх містах. Я ж старий совок, я, я все це знаю, як ми слухали, як кажуть, на кухні всі ці радіоголоси і мільйони людей притуляли. Воно реве там, а крізь цей рев пробиваються якісь слова, те, що відбулося, те, що трапилося, і про що нам е, абсолютно не можна знати. Тому що, я ще раз кажу, вся основа московська – це брехня. Ну і що ми маємо зараз? Нині тут знову збираються язичники, а також представники різних неформальних молодіжних об'єднань на Лисій горі в Києві. Так що таке Лисі гори? Чому у них така назва? Ну, як правило, це підвищені ділянки землі, які позбавлені рослинності. Отак, як ми, моя голова, підвищений мій участок, позбавлений, ділянка позбавлена рослинності. Звідси їхня назва.
Але справа не в цьому. З давніх давен люди звернули увагу на те, що під час грози блискавки чомусь влучають саме в ці гори. Причина донині не є зрозумілою до кінця. Можливо, тут, в глибині, розміщені, <coughs> вибачайте, якісь потужні рудні тіла, які притягують сюди блискавки. Не дивно, що за часів е, Руси, Київської Руси, бо іншої не було, ще до християнської, верховним божеством якої був Перун Громовержець, тут існували язицькі капища. Цілком логічно, зрозуміло, так. Дехто вважає, що для Лисих гір характерна потужна внутрішня енергетика. Вона така сильна, що рослини просто не витримують її, і тому вони тут не можуть рости. Це ніби таке собі класичне місце сили, от говорять, місце сили, так. Ну і одні люди від цього страждають, інші, навпаки, заряджаються позитивною енергією і стають від цього незламними. Нібито такі місця здатні зламати агресивність людини, поганий настрій, дати певний імпульс життєвий. Ходять легенди, що за радянських часів сюди інкогніто приїжджали радянські функціонери з Москви, щоб загадати бажання. Вважалося, що таке бажання обов'язково збудеться. Ну, звичайно, що в останнє твердження неважко повірити. Річ у тім, що про містичну силу Київських гір здали від, знали віддавна. Цікавий вигляд має список сановитих людей, які в важкі періоди їхнього життя намагалися отримати тут магічне підкріплення. Говорять, що сюди навіть привозили хворого Брежнєва, щоб повернути йому силу. І взагалі весь оці всі гори київські, і Лисі, і не Лисі, і місто Ярослава, і місто Володимира – це все місця сили.
Місця сили, звідки крізь розломи, що ми будемо, про що ми будемо говорити з вами далі, українського кристалічного масиву, ну, линуть, лине випромінювання з глибин землі, яке впливає на людей. Згадаємо попередні стріми, я говорив про те, як Київ знищив Російську імперію. І згадував вам про те, що сюди інкогніто з'їжджалися практично з усього світу люди для того, щоб підживити свою внутрішню життєву силу. Згадаємо, як тут, на подвір'ї Михайлівського Золотоверхого монастиря, який був підірваний московитами в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, великі княжні, які приїхали сюди із Санкт-Петербурга, інкогніто, одягнуті як черниці, їх ніхто не впізнавав, вони приїжджали, ну, на богомілля до Святого Києва, і тут вони на цьому подвір'ї познайомилися із Распутіним, який теж приїхав з Сибіру сюди підживити свою сутність, і так її підживив тут, <laughs> що, що став практично із брудного, немитого, смердючого селянина сибірського перетворився на реального правителя цієї імперії. А ці дві великі княжні, які тут з ним познайомилися, вони його ввели у царську родину. Здоров'я і удачі всім українцям в Україні і в світі, нашої спільної перемоги над цим вселенським злом лукавства, брехні, агресії, окупації Московії.